Якщо це не зупинить Росію, тоді це розірве її зсередини. Якого кроку і досі уникає Москва? І що може змінити війну?
Для Росії Рубіконом, от справді, тоді, коли ціна для них буде неприйнятна. Це Путіна такий страх особистий.
Трамп це зробив. Удар по ядерних об'єктах Ірану, найпотужнішою у світі неядерною бомбою С Ш А. Москва очікувано відвертається від власних союзників.
Сполучені Штати Америки та Ізраїль показали, що бути союзником Росії – це нічого не означає, жодного захисту не буде.
Три роки відсутньої підготовки. Що насправді, друзі, відбувається із захистом нашого неба? І чому нам звітують про майже всі збиті дрони в той час, коли вони десятками літають за нашими вікнами?
Ну так, ви, я вибачаюсь, просрати роки е, цього, це прям треба вміти. І ось ми дійшли до того, що в нас Київ в руїнах.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші події тижня, що минув. Ну і анонсуємо події, які стануться вже цього тижня, аби ви знали, що в біса відбувається в Україні та в світі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписалися. Допоможіть нам створювати етери щодня. Ми починаємо. сорок відсотків. Саме настільки головнокомандувач Зе Се У оцінив ефективність мобільних вогневих груп, які збивають ворожі шахеди. Про це Сирський говорив під час спілкування з журналістами. Главком переконує, що розрахунки на пікапах залишаються і досі актуальними, попри вдосконалення ворожих безпілотників. Але останні російські атаки свідчать, що шахеди можуть безкарно пробивати протиповітряну оборону навіть захищеної столиці. Сергій Флеш Бескрестнов, блогер і фахівець у галузі РЕБ, попереджає про загрози, які несе збільшене виробництво російських дронів. Флеш наголошує, що Росія може просто рознести всю Україну. Під прицілом буде і інфраструктура, і оборонні споруди. Вороже Міноборони вже звітує про використання шахедів і на лінії фронту. Безпілотники цілять позиції Зе Се У на Донеччині. Мобільні вогневі групи – це місце, де роками переховуються наближені до військового командування люди, які не мають жодних результатів. Про це в інтерв'ю Радіо ен ве заявив Серж Марко, блогер і військовий п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади сил безпілотних систем. Марко наголошує, що від осені двадцять другого, коли шахеди вперше атакували наші міста, Україна змарнувала три роки підготовки.
В нас же немає системи. Це, до речі, я вважаю, що це велика претензія до І головнокомандуючого, і до всього, тому що, ну так, ви, я вибачаюсь, просрати роки е, цього, це прям треба вміти. Ну, тобто, всі е, БПЛАшники розуміли про те, що є така зона Єлабуга, да? І ось вона там нарощує якби кількість шахедів. Тобто, який з цього сенс? Сенс, щоб виробляти їх настільки багато зараз, е, щоб та лінія е, П П О, яка в нас, була неефективна. От просто неефективна, да? Тобто, щоб просто їх перевантажити. Тобто це було зрозуміло ще роки тому. Тобто Єлабуга не побудувалась за місяць. Вони там рабство буквально зробили на ці Єлабуги, щоб ці шахеди збирати. Тобто виходить, що там робиться там, ну хай там п'ятсот дронів за день. Да? Тобто, що треба робити для протидії? Робити п'ятсот зенітних дронів за день. Вони роками накопичували, ми роками рубали окуня. І ось ми дійшли до того, що в нас Київ в руїнах.
На Київ летять не лише шахеди, комбінований ракетний удар у ніч на сімнадцяте червня. Ракета руйнує весь під'їзд будинку на Солом'янці. Є влучання й в інших районах столиці. Кількість загиблих – двадцять вісім людей, понад сотня поранених. Кияни знаходять на вулицях частини касетних боєприпасів, призначених для масованого ураження цивільних.
Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Витримав паузу майже в тиждень, і ворог концентровано вдаряє по Кременчуку. Летіли і десятки шахедів, і крилаті ракети, і аеробалістичні кінжали. Російська пропаганда стверджує, що били прицільно по Кременчуцькому ен пе зе, вивчивши помилки під час попереднього обстрілу.
Летело. Летело. Это капец. Одна и вторая пошла. Прямо надо мной. Ой-ой-ой-ой.
І знову в околицях Кременчука ті ж самі касетні суббоєприпаси, які ми бачили у Києві. Поліція попереджає цивільних про небезпеку. Росія йде за звичним шаблоном – терор мирного населення в тилу і заяви про перемоги на передовій. Путін намагається запевнити, що Москві не потрібна капітуляція України, лише визнання певних реалій на землі. Це була цитата. Але в разі чого Кремль не відкидає можливість окупувати Суми. Як зламати хребет кремлівському агресору? Дивно, але це він може зробити і самостійно. Про це говорили з командиром третього армійського корпусу Андрієм Білецьким.
Це Путіна такий страх особистий.
Детальніше про те, що може стати точкою неповернення для Кремля. Буквально за хвилину. І щоб наблизити фінал Московського королівства на болотах. Підтримуйте чесну журналістику, підпишіться на наш Patreon. Або ж, принаймні, не забудьте підписатися на наш канал. Продовжуємо.
Но, знаете, у нас есть такая э, старинная, э, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наше.
Бравада це у нього чи божевілля можна пояснювати як завгодно. Але коли вбивця каже, що хоче вбити, ми сприймаємо це відповідно. Ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта. Звісно, Україна буде захищатись.
Україна говорить про захист територій, а Москва знову бурмотить про денацифікацію та права російськомовних. А ще в інтерв'ю телеканалу Sky Arabia Путін вирішив нагадати про вимогу визнати незаконні псевдореферендуми в Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській областях. Буцімто без такого рішення Києва війна може у будь-який момент розпочатися з новою силою. Втім, сам Кремль і досі утримується від іншого рішення, яке може підірвати усі його плани. Що це за крок, якого так боїться Путін? Про це в новому інтерв'ю мені розповів Андрій Білецький, командир новоствореного третього армійського корпусу Зе Се У.
Я от переконаний, що для Росії Рубіконом, от справді, тоді, коли ціна для них буде, от вони вже будуть коливатися, бо ціна, можливо, буде для них неприйнятна. Це необхідність об'явити мобілізацію. Коли вже там середній клас і так далі, прийдеться там заводчан витягати і відправляти на фронт. От пам'ятаєте, який у них був дізморал, коли вони об'явили мобілізацію? Здається, це був серпень двадцять другого року. Все найгірше, що ми у нас бачимо, там теж відбувалося штурми воєнкоматів, там жінками, так, вони теж говорили, цей же термін тоді з'явився, у русських бусифікація. Вони от після тої мобілізації, вони от її панічно бояться. Це от особисто, я думаю, що це Путіна такий страх особистий. Тоді, пам'ятаєш, спочатку зеків, заженемо всіх зеків на фронт до останнього. А після цього ці виплати, які ростуть уже там в космос, я думаю, що вони мобілізації бояться. Я з тобою не сперечаю, що вони зможуть провести, зможуть загнати на фронт і так далі. Далі буде питання, які будуть втрати в мобілізації. Ну, от, при Ніколаї Второму Кровавому був е, в Росії е, теж е, був недемократичний режим, е, і між тим вона впала з таким грохотом. Ну, не комуністи, не робітники, а солдатська маса Знищила ту стару царську Росію, та, там і створила спочатку хаос, потім їхній жовтневий переворот, ну і тому подібні речі. Це була солдатська маса. От ці мобілізовані, це завжди така собі, ну, така історія, якби. Є завжди момент перелама. Тому вірю, що все-таки таке може відбуватися.
Дав два тижні на роздуми, але сам вирішив не чекати. США влаштували бомбардування іранських ядерних об'єктів. Операція «Опівнічний молот», до якої задіяно сто двадцять п'ять літаків, із них сім стелс-бомбардувальників Б два. Для захищених заводів зі збагачення урану вперше в історії використали понад десяток Джі Бі Ю п'ятдесят сім. Це найпотужніша неядерна бомба у світі. На супутникових світлинах чіткі отвори в гірській породі, пробиті над важкими протибункерними снарядами. Ще один ядерний об'єкт поцілили десятками крилатих ракет «Томагавк». Трамп запевняє, що тепер ядерний потенціал Ірану знищений. Втім, за кілька днів до атаки біля заводу у Фордо помітили колони вантажівок. І, як заявляють медіа, Тегеран міг вивести більшість збагаченого урану. Москва ж, попри всі союзні домовленості, змогла висловити лише глибоке обурення із занепокоєнням.
Іран – це союзник Росії. Сполучені Штати Америки та Ізраїль показали, що бути союзником Росії – це нічого не означає, жодного захисту не буде, і, відповідно, так буде з кожним союзником. Паралельно з цим, звісно ж, на Близькому Сході вплив Ірана остаточно нівелюється. Україна для того, щоб мати сильну позицію, ми маємо бути сильними. У нас зараз розвивається військово-промисловий комплекс завдяки інвестиціям. Україна щодня стає сильнішою, звісно, Росія теж нарощує, але і Росія отримує удари. І так буде і далі.
На тлі підготовки удару США Україна евакуює своїх громадян з Близького Сходу. Завдяки співпраці ГУР та дипломатів сто сімдесят шість людей вивезли з Ізраїлю до Єгипту. Триває евакуація з Ірану до Азербайджану. Про це повідомив президент. Але в розвідці звітують не лише про проведені операції, але й про загрози, які можуть виникнути. Росія готує військові операції на території Європи. Про це заявив Зеленський після нової доповіді Буданова. Про ризики нападу, вже не ховаючись, говорять і країни Балтії. Вони разом із Польщею готують власні лікарні до ймовірної війни із Росією. Як повідомляє Політіко, країни Альянсу облаштовують підземні операційні, закуповують для лікарів бронежилети і встановлюють додаткові генератори у лікарнях. Якщо ми не будемо достатньо допомагати Україні, час всім вчитися говорити російською. Саме так тепер говорить головна європейська дипломатка Кая Каллас.
Russia is already a threat to the European Union. Russia is violating our airspace, conducting uh, provocative military maneuvers near E U borders, targeting our trains and planes, attacking our pipelines, undersea fiber optic cables, and ele- electricity grids, is assaulting our industry, including companies supporting Ukraine, and is recruiting criminals to carry out sabotage attacks.
Росія вже є прямою загрозою для Європейського Союзу. Росія порушує наш повітряний простір, проводить провокаційні військові маневри поблизу кордонів Є С, атакує наші потяги та літаки, нападає на наші трубопроводи, підводні оптоволоконні кабелі та електромережі, атакує нашу промисловість, включаючи компанії, що підтримують Україну, та вербує злочинців для здійснення диверсійних атак. І вона постійно нарощує свої збройні сили та розширює свій ядерний арсенал. Цього року Росія витрачає на оборону більше, ніж на власну охорону здоров'я, освіту і соціальну політику разом узяті.
And it is steadily building up its military forces and expanding its nuclear arsenal. Last year, Russia spent more uh, on defense than the European Union combined.
Це довгостроковий план для довгострокової агресії. Ви не витрачаєте стільки на армію, якщо не плануєте її використовувати.
This year, Russia is spending more on defense.
Палали літаки, топили кораблі, тепер настала черга і потягів. В головному управлінні розвідки повідомили про ураження вантажного товарняка на окупованій частині Запорізької області між Левадним і Молочанськом. Потяг перевозив цистерни із пальним, які призначалися російським загарбникам. Але робота ГУР, альфівців та групи Держспецзв'язку «Некст» швидко обірвала ворожу логістику. Добивали залізничників противника роніни, Еф пі ві-оператори зі шістдесят п'ятої механізованої бригади. Цей потяг у вогні, і ворогу вже нікуди бігти. Друзі, у цьому випуску я давала вам фрагмент інтерв'ю з Андрієм Білецьким на новій таємній базі третього армійського корпусу. Якщо хочете дізнатися більше про спосіб повернення Донецька, про спосіб повернення Маріуполя, обов'язково подивіться повне відео. Воно ось тут.